Привіт, мене звати Karine. Якщо ви вперше на моєму каналі, то обов'язково підписуйтесь. Я проживаю в Лондоні і розповідаю про життя тут. В цьому відео я хочу розповісти вам, як ви вже зрозуміли по назві, що я купила собі на осінь, що я буду носити цієї осені, що я буду носити зимою. Думаю, вам буде цікаво, бо я насправді дуже люблю такі відео і вже безліч передивилась, тому мені захотілося поділитись з вами також своїм гардеробом. Давайте почнемо з верхнього одягу. В мене його не так багато. Там в мене дві куртки, які я не хочу показувати, просто звичайні теплі куртки. Хочу показати вам дублянку, яку я купила минулого року в Зарі. Трошки подовжена, все як звичайна дублянка в такому коричневому кольорі. Єдине, що вона не досить тепла на лондонську погоду навіть. Було прохолодно мені десь в грудні, треба піддягати якісь, можливо, термобілизну, світер, от тоді комфорт. Далі, що хочу показати, це костюм, який я показувала в одному з минулих відео, розпаковку речей українських брендів. Ось, я там показувала ось цей костюм, тому також буду носити його цієї осені, вже ношу цієї осені, буду носити зимою, він дуже теплий, класно виглядає. Це на той випадок, коли не знаєш просто, що вдягнути, і в тебе просто є вже готовий образ. Також хочу показати ось такий рожевий худі, який я купувала минулого року, також в українському магазині. Я обов'язково прикріплю посилання. Купувала, здається, на Чорну п'ятницю, і там була ще й знижка. Тому зберігайте варіанти того, що можна замовити на Чорну п'ятницю ще й зі знижкою. Такий оверсайз, дуже тепленький, дуже люблю його. Не знаю, що ще додати. Не будемо відходити далеко. Хочу показати вам светри. У мене їх також не так багато. Взагалі, в мене тут не досить багато речей, не досить багато одягу, бо його просто нема куди складати. І мені це дуже не подобається. Мені треба прям шафа така всю стіну. Хочу показати вам светр, який я купувала взагалі в Праймарку. Це досить дешевий магазин. Не пам'ятаю, за скільки його брала, можливо, десь фунтів 15 максимум. Хто підписаний в інстаграмі, бачила вже безліч фото, відео в ньому. Ось такий в смужку купувала минулого року. В принципі, якість непогана. Я його брала один раз, і, в принципі, він тримається навіть, досить нормально. Типу, немає таких великих катишок. От тому це такий приклад, що в таких якихось дешевших магазинах реально можна знайти якісь класні речі. Далі светр, який я купила вже цього року, придбала я його в Marks Spencer. Він такий бежево-сіро-коричневий, не знаю, тут така ниточка з різними відтінками. Просто звичайний, класичний, я не знаю, звичайного фасону Светр дуже теплий і дуже приємний. Там такий ніжненький, м'якенький, досить приємний. Я його вже вигуляла, відфотографувала, але обов'язково буду вдягати ще. <laughs> Наступний светр, який ми купували з вами разом в одному з попередніх відео, це такий сірий светр з H&M. Ось оцей светр коштує 30 фунтів. Минулий, що вам показувала з Marks Spencer, він коштував 25 фунтів. Я вам скажу, що той мені по якості навіть подобається більше. Цей він дуже такий колючий, ну не прям дуже, але ну, це відчувається в порівнянні. І мені здається, що його один раз попрати, і в ньому вже будуть катишки якісь. От, в принципі, там для фото він непогано відіграв свою роль. Ще декілька разів вдягнути можна, але я ж кажу, мені здається, що після першого прання він візьметься катишками. Тут така вже гора просто з речей. І ще одна переді мною. Також з верхів придбала собі ще в серпні, здається, боді. Він такого шоколадного кольору. Звісно, зараз вже його чисто так не поносиш, але якщо кудись в закрите приміщення, де тепло, можна, в принципі, одягнути якийсь светр зверху, потім зняти. Або з піджаком, з пальто. В принципі, він дуже класно виглядає, мені подобається тканина, і мені те, що подобається, це що тут трошки більший виріз на спинки, але не виглядає бюстгальтер. Це досить велика рідкість. Це також в H&M. Сорочки. Хочу звернути вашу увагу на ось таку кашкету сорочку. Купувала її також в Праймарку, до речі, але вона так класно виглядає на фото. Взагалі, тут десь прикріпляю. Не знаю, вона навіть ще більше спрацьовує як якийсь аксесуар в образі. Але прям ну, дуже подобається, хоча коли я її купувала взагалі за якісь копійки, я думала, що там раз я її вдягну, але так часто її вдягаю, що навіть сама в шоці. Ще одна сорочка з H&M. Вибачаю, що вона така пом'ята, в мене немає відпарювача, який я дуже хочу. Купувала я її в травні, але мені здається, що я її також бачила зараз в H&M. Також дуже класна річ, з усім просто, під все. Не знаю, дуже подобається. Куплю відпарювач і буду носити її частіше. Отак потихеньку ми перейшли до брюк. В мене їх не так багато, не знаю чому, хоча не знаю, бо в мене це досить велика проблема в пошуку, і в мене досить багато часу йде на те, щоб знайти якісь нормальні брюки чи джинси, бо в мене широкі бедра і вузька талія, і або брюки нормально сидять в бедрах і дуже широко в талії, або нормально в талії і досить вузько в бедрах. Типу, досить важко знайти якісь нормальні варіанти. Тому зараз вам покажу лише три <laughs> варіанти, але ті, які просто можна під все, з усім, на кожен день. Перше — це брюки з H&M.
Ось такого графітового кольору. Те, що в них класно, це те, що тут є петельки для ременю, і також вони ззаду ось на такі резиночки. Тобто вони досить добре сідають саме в талії. Але при цьому вони самі по собі такі широкі і класно виглядають. Також з усім я їх із класичним більш чимось ношу, і також з великими цими об'ємними кофтами, які я вам показала. Також прикріплю фото-відео. Реально незамінна річ, я їх частіше, мабуть, ношу, ніж джинси, які і так часто ношу. І колір дуже класний, дуже універсальний. Ці штани я купувала минулого року. Зараз я не впевнена, що вони є в магазинах, бо я їх не бачила, бо шукала, от хотілося б такої ж самої моделі, просто в якихось ще інших кольорах. Джинси. Це, мабуть, перша пара сірих джинс в моєму гардеробі. Раніше в мене були лише чорні та сині. Мабуть, нічого такого не було. Ці джинси зі Stradivarius купувала цього року, і там досить великий вибір кольорів. А це серія 92D, здається. Не бійтеся взяти там на розмір або на декілька розмірів більші, як я взяла. У мене вони досить вільно сидять в бедрах і прям дуже <laughs> вільно сидять в талії. Вони або так сповзають, або я беру ремень. От, бо я взяла в 40-му розмірі. Мені здається, що це прям дуже актуально от в цьому сезоні. Саме от такі джинси, які трошки подовжені на вас, не знаю, які хочеться підвернути. Я навіть думаю повернутися в Stradivarius і приміряти, можливо, в якихось інших кольорах ще. І останні брюки, про які я також говорила в одному з минулих відео. Я їх замовляла в H&M, бо не було розміру, я міряла М-ку, вони були досить великі, XS маловата. Я замовила S-ку, і вони сіли супер. Вони такі на зав'язочки, на резиночках, також широкі, вільного крою. А матеріал, я не знаю, що це за матеріал, як його назвати. Я казала, що вони сатинові, але я не впевнена, що це сатин. Плотненький, але матеріал, але він виглядає як шовк. Такий плотний шовк, я не знаю. От він переливається, блистить так, як шовк. Об'яснила. Взуття. Тут, в принципі, немає про що багато говорити. З кросівок Кет я зараз ношу кампуси, ось такі сіро-голубенькому кольорі. Їх вже треба попрати. І також рідко, але вдягаю конверси. Рідко, бо трошки взяла маленький розмір, і вони досить сильно натирають мені, коли їх взуваю. Тому, якщо плануєте купувати конверси, уважно дивіться на розмір, щоб вам було досить комфортно. Також із такого більш осіннього взуття в мене є ось такі ботинки. Купувала в Україні. В принципі, вони нормальні, зручні, але зрозуміла для себе, що вони, до речі, осінні. В них можна в Лондоні проходити просто всю зиму.
Хоча я навіть минулої зими їх вдягала, можливо, два рази. А так весь час я ходила в кросівках. Мені було зручно, тепло і комфортно. Ще нещодавно купила з взуття ось такі уги, але це не оригінальні, це, не знаю, купувала в TK Maxx в такому сірому кольорі на платформі. Купувала їх тут навіть цінники за 15 фунтів. Подумала також гріх не взяти за такі гроші. До речі, хочу уги. Тут десь прикріплю фото. Сподіваюся, що вони мене ще дочекаються, бо ніяк не наважусь піти в магазин і поміряти їх та придбати. Але от щось мені вони так подобаються. От реально мені здається, що в них так комфортно, як просто по будинку ходиш в тапочках. Не знаю чому, але мені так здається. І щодо тапочок, прям дуже захотілося показати вам ось такі. Це вже третя пара саме такої моделі з Primark, але в іншому кольорі. І вони прям мені дуже зручні, прям дуже подобаються. Я в них і влітку хожу, і зимою хожу. І ось, до прикладу, ось це нові, а зараз на мені старенькі, рожеві. Цим вже більше року. Типу раз на рік можна купити. Прям колір такий так мені подобається, вже хочу їх носити. До аксесуарів хочеться додати сумочки. В мене також їх зараз небагато, лише дві сумочки. Так, це баглет. Багато розпинатись не буду, бо вже розповідала про це в відео покупки в українських брендах. І також друга, це ось така від Grafeo, я не знаю, як вона читається. Я дуже раніше хотіла щось від цього бренду. Від них були дуже актуальні років 10 <laughs> назад, можливо, 7, 5 років. Рюкзачки з помпончиками. Ви маєте це пам'ятати. От, це саме від того бренду. І зараз для мене вже не актуальні ці рюкзачки з помпончиками, і я знайшла в них таку сумочку. Я зараз замовила сумочку з замші коричневої, зараз це дуже актуально, але я розумію, що це актуально зараз, не факт, що це буде актуально через півроку навіть. Тому я замовила її просто шейну за там 10 фунтів. І також з аксесуарів хочеться показати ось такі звичайні хустинки, якими також можна доповнювати дуже легко образи. І замовляла я їх також на Шейні, там по одному фунту, там 50 гривень одна, типу досить класної якості. Я взагалі була в шоці, що це хустинки з китайського сайту. Також рекомендую з таких сайтів типу Shein, AliExpress, А замовляти саме якісь трендові речі, на які не хочеться досить багато витрачати грошей, бо ти розумієш, що вони актуальні будуть лише сезон, так як зараз бургунді. Я замовила собі чохол в кольорі бургунді, замовила заколочки собі для волосся, резинку, типу шейну, і думаю просто їх використовувати, ось цей колір, використовувати саме як в аксесуарах. З косметики хочу розповісти про ось такі тіні. У мене це прям знахідка. Це Кіко в 20-му відтінку. Вони бежеві, але з блискітками. Вони класно реально лягають на повіко, вони якби вирівнюють тон і при цьому лишають блискітки. Я їх просто наношу пальчиком, і мені дуже подобається під стрілочку. Типу, я наношу тіні і зверху малюю стрілочку, і супер. Типу, класний макіяж. Якось так. Начебто про всі речі в своєму гардеробі, які актуальні для мене зараз, я вам розповіла. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, бо таким чином ми разом з вами просуваємо україномовний контент. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.